Яку акумуляторну пилу варто брати, а яку ні? Тест міні-пилок з шиною на шість дюйма, на три дюйма і на десять дюймів. Також покажу, як буде працювати в парі з подовжувачем, який можна розкласти аж на цілих два метри. Як воно буде різати, дивися далі. дванадцятивольтовий акумулятор два ампера, ніяких ключів не потрібно носити, відпускаєте барашечку і крутілочкою підтягуєте собі ланцюжок. Підтягнули, прогазували, подивилися, ще трішечки підтягнули, затиснули, все доволі просто. Щітковий двигунчик сама простенька. Тут все набагато цікавіше, безщітковий двигун, змащування ланцюга, акумулятор двадцятивольтовий можна поставити на чотири, на два, на шість або на вісім ампер. Дивіться, яким чином організовано затискання шини і натяг ланцюга. Ось тут затискаєте собі ключиком, ключик ось де по комплекту разом з надфілем. Затиснули, закрили кришечку і почали працювати. Подивимося, чим Leader здивує нас цього разу. Тут тобі автоматичний натяг ланцюга і затискання шини, і гальмує, і крок ланцюга три і вісім, автоматична подача мастила на шину, безщітковий двигун, і все це діло вмикається з кнопочки. Без кнопочки ніяк. Дивіться, яка гарнесенька пилочка. Таку в багажник кинув і все, і більшої не потрібно. Для садочка, десь на рибалочку поїхав, треба якісь корчаки розчистити, чи на шашличок нарізати гілочок, дивися. Раз, раз. Ні масла, ні бензину, тихесенька і легесенька. Їдемо далі, крутимо педалі. Погнав. Ну, тут вже набагато простіше. Дивіться, як шурує. Притискай, може, сильніше, ні? Да, безщітковий двигун вирішує питання. Дивіться. Та! <laughs> Я сижу. Я сижу, тримаю. Та хорош, бо я вже боюся. Оце то моща, да, да, шурує як має бути. Підкачай мастило. Покажи, що треба час від часу продавлювати. Хорош, хорош.
Ух, йопі. Легко, легко. А ну дай я покажу. Дивіться, ну, на всю шину. Акумулятор повністю заряджений двадцять вольт. І міні-пилочка. Подивимося, яка буде просадка. Давай. Так, пилочка пішла. І дивимося просадку. дев'ятнадцять і два, дев'ятнадцять і один. Дивіться, що робиться. Навіть вісімнадцять і дев'ять була просадка. Давай. Щоб ви собі знали, від акумулятора на плечах вона ріже набагато краще. Все ж таки більше ампер тільки на користь. Єдиний мінус, бачите, товариш лівша, а дріт виходить справа. Да. Тому бачите, отак. Ну, в принципі, довжини дроту вистачає, комфортно. Як буде працювати з подовжувачем? Висота подовжувача десь два метри тридцять сантиметрів разом з пилою. Давай, пробуй. Дивіться, як це все діло відбувається. Хопа. Все легко. Давай ще раз. Ну, дивіться, все, все реально круто. Круто виходить. Людина стоїть на безпечній відстані. Ну, майже круто. <laughs> Ну, майже круто. Хопа. Обов'язково вдягайте окуляри. Все, да? Ні, не все. Для заготівлі дров на зиму не піде, а ось підчистити садочок однозначно може бути. Впирайся сильно. <laughs> Не стає. Давай ще раз. Да, хоч би що, хоч би що, навіть не стає. Орієнтовно на всю шину. Давай. Ти впираєшся, да? Впирається сильно. Ну це вже дуже сильно впираєшся.
Не знаю, чи тобі, підписник, цікаво, але я тобі покажу, що знаходиться всередині. Дивися, кнопочка така, як шурупокрута, тільки без, да, тільки, коротше, без ось тої штуки, де воно охолоджується. Ну, коротше, ти в мене там прошарений, ти знаєш, там якийсь резистор, транзистор, туди-сюди. Я не розумію цього маркування двигуна, дванадцять вольт, хоча це має бути п'ятсот сороковий двигун, а який ще там може бути? Іншого, я думаю, немає. Дивіться, тут роликовий підшипничок, бачиш, ти мені кажеш, Петрович, покажи, яке воно всередині, які підшипники. Ось тобі шестерня, металева шестерня, тут також все з металу, бачиш, це не стало розбирати, бо зараз це все розбирай, збирай, потім дивися, мастило там по мінімум є, підшипничок закритого типу, можна розібрати, зібрати на коліні. Що мені подобається в цій міні-пилочці, це абсолютна простота. От якщо ви не шарите в цьому і у вас перший раз міні-пилочка, візьміть собі ось цю, тут взагалі ти не паришся, не треба ні про що думати, ніякі там мастила, туди-сюди, що там лити, де крутити. Зазвичай жінки від цього страждають. Дивіться, все зібрав, на коліні можна розібрати, зібрати і не парися. Тут собі підтягнув, тут затиснув, і ось дивіться, хоп, і все, і вона працює. Ось ця пилочка хороше рішення з цим кожухом, але треба вміти правильно відкривати. Тому що, дивіться, зазвичай будуть люди відкривати ось тако, бачите? І десь воно вже впало, згубилося, ти вже психуєш і так далі. Ну, коротше, тут, як то кажуть, я тобі підписник показую все, чого, чого тобі не покажуть інші. Тобто пальцем постійно треба притримувати, бо і так його, в принципі, можна вийняти. Ось ти його вставив, ось ти його вийняв. Згубив і до побачення. Їдемо далі, крутимо педалі. Щоб вдягнути шину, треба, коротше, спочатку вдягнути на ось цю пружинку. Не ось так, так як ти звик, а спочатку потрібно ось цей пазик потрапити сюди. Дивися, я покажу. Якщо у тебе є стійкі нерви, і ти нормальна людина по життю, то я думаю, що в тебе вийде. Давайте перевіримо заодно на мені. <laughs> Спочатку, спочатку потрібно поставити в пазик, потім відтягнути от сюди. Бачите, вискочило вже. Ну, коротше, тут треба привчитися, тому що зробили ось таку технологію, і воно не всім буде зручно. Треба підтримувати. І все, дивися, получилося. А далі ти просто закручуєш гаючку. І по типу в тебе вже ланцюжок натягнутий. Ця пилочка під час тестування мені дуже сподобалася. Вона настільки швидко ріже. Так, дивіться, що знаходиться всередині. Ну, Leader, як завжди, робить ось такі шестерні, бачите, товстелезний метал. Тобто вона розрахована, що буде різати гіляки такі ж самі, та як шина. Тобто їй абсолютно байдуже, великий, маленький підшипничок. Один, другий, ну, все достойненько. Мастила, мастила, що там, десь китайці ось тут хляпнули трішечки. Бачок тут малесенький, організовано таким чином, що ось ця сторона прилягає до кільця, ти натиснув, продавив і все. Мастило тут є.
Так, покажу тобі кнопочку зараз, як виглядає кнопочка. Кнопочка ось, ось, будь ласка, кнопочка. Далі плата керування. Ось, будь ласка, ти собі там оціниш, туди-сюди. Це алюміній. Зараз ще відкручу, покажу двигун. Ось так виглядає безщітковий двигун, якщо ти не бачив, а вийняти можна? Ні. А вийняти, в принципі, можна. У мене руки. У мене руки, коротше, жирні. Після того бачка. Ох, дивіться, ось, будь ласка, бачите? Як виглядає. Може подивитися на обмоточку туди-сюди. Не знаю, цікавить тебе чи не цікавить. Я тобі показав підшипничок, ось стоїть. Ось таке воно. Автоматичне змащування ланцюга. Я б навіть сказав, що ідеально працює і не багато, і не мало. Що знаходиться всередині, зараз я тобі, підписник, все покажу. Все доволі просто, дивися. Раз, два зняв, і все. Дроти тут вже йдуть товсті, кнопочка. Да, кнопочка така сама простенька собі поставили. Кнопочка на вімкнення, купа дротів, плата, дивися, бачиш, ось така платка, ось така пайка. Дивись, бачиш, нічого тобі не приховую. Дуже круто зробили, що шлангочка на насос, бачиш, всередині пружинка, щоб вона не загиналася, не перегиналася, тому що деякі виробники просто нічого не ставлять і потім мастило не біжить. Дивися, тут також все, все ніби добре. Зараз покажу, який двигун. Я очікував, що двигунчик буде тут трішечки потужніший, але бачиш, коротше, ця пилочка, їй не вистачає швидкості. Вона ріже класно, потужності вистачає, ти впираєшся, ріжеш, все, в захист не переходить, а ось швидкості їй бракує. Якби вона була хоча б трішечки швидша, то це все діло було б набагато цікавіше, але я розумію, що цінник там дві з чим-то тисячі гривень за ось таку пилочку, то це взагалі просто смішно. Так, дивися, по якості все круто. Всередині тобі обмоточку покажу. Бачиш, яка обмотка? Обмотка тут, дивися, яка грубезна. Насосика можеш подивитися, він хорошої якості. А ось тобі, як це все діло організовано всередині. Дивися, яка шестерня. Да? Все це важке, підшипнички класні поставили, не пошкодували грошей. І дивися, мастила тут колись було дофіга, поки ми не почали працювати. Ну, під час роботи воно, звісно, що нагріється, там, коротше, все буде добре. Мастила тут, можна сказати, що вдосталь. Не забувайте, що тут є електронне гальмо у вигляді кнопочки, а то іноді люди загальмовані. Він дивиться, так, акумулятор заряджений, вже все включив, а воно не працює. Що за херня? Треба дзвонити на сервіс, коротше. А тут банально, просто на гальмо поставив і пилка не вмикається. Пишіть свої коментарі, яка пилочка вам найбільше сподобалася. Від себе добавлю, ця може працювати від акумулятора на чотири ампера, а ось велику розглядайте акумулятор вісім ампер або на шість. До речі, в Leader ще є ось такий ліхтарик. Дуже класна штука. Також можна розглядати як варіант до покупки. Хто запитував, чи підійдуть усі акумулятори, наприклад, від джі ті ем чи до джі ті ем, не підійде, тому що це абсолютно різна посадка.
Не забудьте ставити великі вподобайки. Всім дякую і до зустрічі!